На часі новини у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю! За мить наші кореспонденти розкажуть детально, чим жило місто та регіон. А на початку випуску стисло про головне. Кілька годин роботи і крапки над «і» розставлено. Облрада спростувала чутки щодо передачі у приватні руки будинку прийомів та відмовилася об'єднувати території Одещини. Сепаратизм не пройде. Обласна прокуратура тримає на контролі десятки кримінальних справ, пов'язаних з антиукраїнськими настроями. Попався на кокаїні. Чоловіка, який намагався збути триста грамів кокаїну, затримали практично на гарячому та ще й з речовими доказами. Сенсації не вийшло, а точніше відразу двох. Облрада спростувала чутки щодо передачі у приватні руки будинку прийомів та відхилила проект перспективного плану формування територій громад регіону. Детальніше про рішення сесії розкажуть наші кореспонденти.
Попри те, що на порядку денному сесії було близько трьох десятків питань, розпочали з найбільш скандального – ситуації навколо будинку прийомів. Галас підняв депутат Василь Бабанський. Він заявив, начебто двадцятого травня був складений договір оренди будівлі в Санаторному провулку на сорок дев'ять років, що свідчить про його приховану приватизацію.
І хто сьогодні стоїть за приватизацією так званого дому прийомів? А це скрита приватизація, тому що я вже бачу, він є в переліку об'єктів сьогодні.
У свою чергу голова Одеської облради Михайло Шмушкович інформацію спростував, та оскільки питання було підняте на сесії, пообіцяв розібратися, а саме створити комісію, яка й вивчить це питання і розставить всі крапки над «і».
Поскольку уже прозвучали публичные обвинения, это, конечно, надо расследовать. Одесский дом приемов ни в аренду не сдан, сдавать его никто не собирается. И планов подобных по нему нет.
Наступне питання, обговорення якого зайняло майже три години – проект перспективного плану формування території громад Одеської області. Представляючи документ, директор департаменту економічного розвитку Олег Муратов зазначив, що в регіоні пропонується створити сімдесят сім громад, з них дев'ятнадцять міських, двадцять шість селищних, тридцять дві сільських. За словами чиновника, розробники спробували врахувати усі думки. Проте проект викликав різку критику серед депутатів. На їхню думку, проект не лише не врахував інтереси громади, а й навіть суперечить їм. Найбільше запитань виникло щодо півдня регіону, де пропонувалося поєднати в одну громаду села з представниками різних національностей і віросповідань.
По всей вероятности, правительство поймало момент и приняло решение каким-то образом отвлечь население страны от реформ.
За словами Юрія Маслова, якщо об'єднання територій громад в центрі України – це можливе і перспективне рішення, то у нас в Одеській області, де проживає велика кількість етнічних груп, це Нереально. Враховуючи національні моменти, поєднати в одне громадське формування старообрядців, гагаузів, болгар, молдаван просто абсурдно.
Изначально была нарушена методология обсуждения данного вопроса. Мы изучили опыт соседней Молдовы. В Молдове такой процесс объединения проходил несколько лет назад, он полностью провалился, они вернулись к предыдущей системе. На сегодняшний день в соседней Румынии, члене Евросоюза, есть села триста-четыреста человек, там полностью система местного самоуправления.
Депутат наголосив на тому, що такими методами розподілу на громадські формування автори проекту понівечили всю карту Одеської області і закликав колег не підтримувати даний проект за будь-яких обставин. До думки депутату Маслова приєднався і народний депутат України Олександр Пресман.
Я полностью согласен с предыдущими выступающими о том, что сегодня действующая коалиция, которая работает сегодня и принимает на себя всю ответственность жизни, которая сегодня происходит в нашей державе, абсолютно безответственно подошла к этому закону.
Нардеп підкреслив, що не дивлячись на позитивні моменти, які стосуються приєднання до Одеси Фонтанки, Крижанівки та інших ближніх сільрад, які де-факто і так перебувають у складі цього чудового міста, цей законопроект дуже і дуже недопрацьований. Як наслідок, результатом багатогодинного обговорення та внесення усіляких поправок стало неприйняття проекту за основу. Чи будуть проект виносити на обговорення наступної сесії, поки невідомо. А сьогодні депутати визначилися з кандидатурою першого заступника голови облради. Ним став депутат Ігор Смирнов. Рішення прийняли таємним голосуванням. В результаті зі ста двох депутатів за колишнього регіонала і представника групи «За Одещину» проголосувало дев'яносто сім.
Сам я себя оцениваю как человека-функционалиста, если так можно сказать, интегратора. Человек, который может систематизировать информацию, ее проанализировать и выстроить процесс управления. Мы сделали очень много социальных и важных проектов. Мы построили комплексную систему телемедицины в нашем регионе. Это проект регионального уровня.
Ігор Смирнов буде протягом двох місяців проходити спеціальну перевірку і лише потім займе пост. Анастасія Тютєрєва, Олександр Кремльов.
Прокуратура тримає руку на пульсі. Співробітники відомства взяли під контроль більше десятка справ, пов'язаних із сепаратизмом. Про це у ході сесії заявив перший заступник прокурора Одеської області Віталій Етнарович. За його словами, вісімнадцять проваджень кваліфіковані як теракти, два трактуються як дії, спрямовані на спробу зміни конституційного ладу, сім посягання на територіальну цілісність України.
Зима для Одещини видалася досить спекотною. І це не через погодні умови. Майже щотижня у різних районах Одеси гуркотіли вибухи. За справу взялася не тільки С Б У, але й прокуратура. Кількох підривників знайшли, вдалося попередити і низку терактів.
Працівниками У С Б У України в Одеській області виявлено та вилучено у злочинців понад вісім кілограмів вибухової речовини, два кулемети, близько п'ятнадцяти тисяч набоїв до вогнепальної нарізної зброї, двадцять п'ять ер пе ге, більше ста п'ятдесяти гранат тощо.
Вжитими заходи попередження вчинення шести терористичних актів.
Слідче управління прокуратури розслідує і справи за фактами перевищення влади та службового недбальства, допущеного співробітниками М В С під час масових заходів у період Революції Гідності. Серед них і події дев'ятнадцятого лютого минулого року під ОДА. Тоді молодики з битками жорстоко побили активіста Євромайдану та журналістів. Винних хоча й не покарано, але розслідування триває.
На підставі здобутих доказів у кримінальному провадженні винесено повідомлення про підозру за статтею триста шістдесят сьомою Кримінального кодексу України, це службова недбалість, щодо причетності до скоєння злочинів колишньому заступнику начальника М В С України в Одеській області Фучеджі та його оголошено у розшук. Досудове слідство триває.
За словами Віталія Етнаровича, сьогодні громадськість повинна співпрацювати з правоохоронцями. Це допоможе запобігти можливим актам дестабілізації ситуації в Одесі та області.
Вимоги сьогодення потребують розширення взаємодії правоохоронних органів з громадськістю, орієнтування органів місцевого самоврядування на співпрацю з правоохоронцями у розкритті злочинів, надання відомостей щодо осіб, які можуть бути причетні до виготовлення вибухових пристроїв, здійснення терористичних актів тощо.
Катерина Чабан, Анастасія Тютєрєва, Олександр Кремльов.
Продовжуємо випуск. Торговця кокаїном затримали в Одесі. До незаконного обігу наркотиків причетний непрацюючий одесит. Чоловік не став виправдовуватися, адже піймався практично на гарячому з речовими доказами. Подробиці у наступному сюжеті.
Отримавши інформацію про те, що один з жителів міста зберігає наркотичний засіб в особливо великих розмірах, працівники управління боротьби з незаконним обігом наркотиків діяли за відпрацьованою схемою і не помилилися. У двадцятивосьмирічного одесита вилучили триста грамів кокаїну. Шість поліетиленових пакетиків з порошком білого кольору правоохоронці знайшли у салоні його автомобіля.
Изъятые у вас пакетики с порошкообразным веществом, что это такое, чем они являются?
Наркотическим веществом кокаин.
Кокаин. Там шесть пакетиков, в каждом пакетике по сколько грамм?
По пятьдесят грамм.
По пятьдесят грамм, то есть общий триста грамм кокаина.
Да, да.
Где вы приобрели его?
Черный негр.
Негр прислал?
Негр прислал.
За словами затриманого, кокаїн він придбав у Києві у знайомого іноземця, причому товар отримав не з рук в руки, а конспіративно.
Он просто через человека сказал прийти и где забрать.
Где вы приходили, забрали?
В Киеве.
В Киеве какой-то точный адрес какой-то или как?
В Киеве, возле недалеко от аэропорта. Просто условное место, где оно лежало.
В Одесу кокаїн привіз для подальшого перепродажу. Усю партію збирався збути оптовим покупцям, але не поталанило. Затримали правоохоронці.
В настоящее время проводятся дополнительные мероприятия по установлению всех лиц, причастных к незаконному обороту наркотиков на территории Одесской области. По ценам черного рынка стоимость изъятого превышает семьдесят пять тысяч долларов.
Вилучені пакетики з порошком направили до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Розслідування триває. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Вже з понеділка одеситам доведеться платити більше за проїзд в електротранспорті. Замість півтори гривні – дві. А от вартість регулярного проїзного квитка залишиться без змін. З полегшенням можуть видихнути і пенсіонери. Безоплатний проїзд для пільговиків збережуть. Далі Катерина Чабан.
Підвищення тарифу на разовий проїзд пов'язано в першу чергу із подорожчанням електроенергії. Додаткові кошти потрібні і на ремонт вагонів та зарплату працівникам. Тож дві гривні замість півтори – це вимушений крок. Втім, на гаманцях пільговиків такі зміни не позначаться. Витрати на перевезення цієї категорії пасажирів ка пе «Одеськміськелектротрансу» покриватиме місто.
Я уверен, что с принятием данного сегодняшнего решения членами исполнительного комитета мы не выйдем за рамки той финансовой помощи предприятию и дальше будем осуществлять эти, эти перевозки. Мы знаем примерно ту, ту сумму, которую мы выделяем для поддержки предприятия. В основном это деньги, идущие на зарплаты данного предприятия.
Подорожчання проїзду в трамваях і тролейбусах хоча й незначне, але одесити сприймають його по-різному.
Я говорю объективно, я не богатый человек. Но две гривны, понимаете, я вообще считаю, что в транспорте, у меня тут своя точка зрения, что в транспорте должны платить все, вот я так думаю, независимо от того, пенсионер это, студент едет, не должны быть бесплатные вот эти поездки, потому что так получается, вот я наблюдаю частенько, что, допустим, вот захожу, платит несколько человек, половина вагона не платит, это льготники. А извините, а за что существовать транспортному управлению?
Ну, знаете, мне трудно судить, разница маленькая, сейчас это не разница, наверное, нужно.
Доходы населения, всех без исключения, настолько меньше стали за последнее время, что даже эти пятьдесят копеек для людей, которые ездят каждый день, вылетают в ту сумму, которая не позволит им купить ребенку, скажем, килограмм фруктов, или купить себе нужные лекарства, или что-то подобное. Какой бы маленькая эта сумма ни была. Я считаю, сейчас не время повышать на что-либо цены.
Альтернативний варіант – проїзний. Усі, хто користується електротранспортом регулярно, може економити.
Я считаю, что это для тех, кто ездит регулярно, понимаете, может быть, по роду работы, студенты на учебу. Например, я езжу нерегулярно, поэтому для меня это не нужно, проездные.
Ну, получается дешевле и как-то надежнее. Не нужно возиться с мелочью.
А от чи зміняться думки містян вже після реального підвищення проїзду, ми дізнаємося у понеділок. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Міська влада продовжує втілювати у життя проекти з благоустрою міських зелених зон. Показовим у цьому сенсі є знаменитий парк Перемоги. Що встигли зробити, які плани попереду, дивіться у наступному сюжеті.
Тут приводять до ладу тротуари, освітлення та дитячі майданчики. Найбільш масштабна реконструкція на центральній алеї. Її розширили, обклали високим бордюром. В парку вже встановлені вуличні меблі, урни, укладено більше чотирьох тисяч квадратних метрів тротуарної плитки. А головне, тут з'явилися нові сучасні біотуалети, спортивний майданчик з антивандальними тренажерами та з обладнанням для людей з особливими потребами. Одесити від таких змін у захваті.
Мы в восторге, конечно, потому что мы помним, в каком запустении он был. И когда мамочки не могли со своими колясочками погулять с детками, все. Сейчас мы, мы поражены, что столько сейчас людей, причем с удовольствием гуляют.
Радует, радует, что такое преобразование сделали. И еще там делается. Так что будем радоваться, отдыхать, когда вот эту дорожку сделают, и там напрашиваются скамеечки. А центральная там очень хорошо.
Суттєві зміни помітні навколо водойми. В глибині парку розширили і виклали тротуарною плиткою стежки та обгородили їх бордюрами. Відпочивальники кажуть, у порівнянні з тим, що було, це небо і земля.
Дорожки.
Хорошие?
Отлично. Вот когда с коляской катались, было ужасно.
А сейчас?
А сейчас очень хорошо.
В першу чергу звернулися увагу на те, що оновили саме тротуар, дуже гарно і зручно вже. Також сподобалися зелені насадження, які були оновлені. Дуже приємно, гарна атмосфера тут, приємно прогулюватися, гарно, приємно відпочивати.
Набагато стало зручніше, тому що раніше, коли ми тут ходили, було досить ну, незручно тут ходити. Зараз це, особливо дівчатам, тут легше ходити, тому що взуття ми не псуємо дуже погану дорожку, а зараз це дуже гарно.
Мы гуляем с ребенком, поэтому нам нравится все. И дороги, потому что можно с коляской поездить, и то, что, ну, как бы отсутствие пыли.
Все понравилось. Я бываю редко здесь, но когда бываю, мне нравится.
Більше половини робіт з благоустрою парку вже виконали. Зараз прокладають електричні мережі для майбутніх ліхтарів. Вуличне освітлення з'явиться уздовж усіх доріжок, як всередині парку, так і уздовж вулиці Говорова. Тож тепер тут буде не лише комфортно, але й набагато безпечніше.
Парк очень нравится, все отлично.
Но вот эта работа уже видна в парках. Это где люди, которые сейчас материально не обеспечены, они хотя бы могут прийти в парк и отдохнуть.
Збереження зелених зон в Одесі затверджено генеральним планом міста. Документом передбачено і створення нових зелених куточків. А поки в Одесі докладають чималих зусиль для облагородження вже існуючих парків. Прикладом тому і найпопулярніший парк Перемоги. Вжиті владою заходи, кажуть його відвідувачі, на користь усім. Курортний сезон не за горами, а відреконструйований зелений острівець стане чудовою прикрасою Одеси і затишним місцем відпочинку. Анастасія Тютєрєва, Олександр Кремльов.
Що і як зроблено у парку Перемоги, можна буде перевірити вже найближчим часом. Одесити, власне, як і решта українців, отримують додатковий вихідний. Офіційно новий робочий тиждень розпочнеться у вівторок, а не як завжди у понеділок. Це пов'язано зі святом Трійці, яке цього року випадає на неділю тридцять першого травня. Тож наступний день, перше червня, є офіційним вихідним. Якщо вирішите провести його на природі, не прогадаєте. Такою була інформаційна картина п'ятниці. Нагадаю, телефон редакції сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Побачимося вже влітку. На все добре.